Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу представити вам такий сорт винограду, як Золота Королева. Це надранні терміни вона має мати, але в наших умовах і цього літа таких термінів немає. Вона себе, ну, не показала надранні терміни. Маємо те, що маємо. Ось. Зараз, зараз, зараз. Камеру тримати п'ять копійок. Бачите, яка тут ягода між п'ятьма копійками. Величенька ягода. Ну, є й дріб'язок. По-всякому є. Вона має середню або дуже слабу силу росту. Має ось такий листок. Лист. Грон вона видала трошки, є й дрібніші ягоди. Ну, дрібніше це буде той во, кишмиш. <laughs> Для маленьких діток, щоб не ковтали костомашки. Кісточки, дивіться, я й на таких надів. Деяку ягоду не надів. Ну, ягода не маленька. Не мала, як бачите, ягода. Ось грон трошки запилилось на всіх сіточки, бо слизні роблять свою справу. Є, є трошки грон. О, бачите, не хочу, вибачайте, не хочу всіх мішечків знімати. Ось так воно тут. Тут у мене росте. Тут є крайній ряд. Ну, ряди кінчаються. Тут зробив ще один ряд. Сюди сонце заходить тільки вечором. Ну, трохи звідти пробиває з півдня. Так, в торець. Ну, посадив там, де міг посадити. Та й все. Що там казати. Ось. Бачите, ще раз вам показую ягоду. Має мати надранні терміни, хоч вона їх в цьому році й не має. Так, зараз ми візьмемо, відріжемо декілька ягідок. Відріжемо зараз ось цю ягідку. І не, не тую, а ось цю. І зараз ми їх візьмемо на цукор. Бачите, ті дві ягідки, чималки. Ну і зараз ми їх на цукор будемо. Так вони, товариство, виглядають у розрізі. Беремо на сонце. Бачите, взагалі так. М'якіть щільна, хрумка, мускату вони в собі не мають. Гармонійний смак такий високий в них.
Ні, мушу покласти телефон. Як бачите, цукру вона набрала небагато, всього-навсього дванадцять відсотків, але їсти можна. Ягода смачна, така з кислинкою. І якось так, друзі. Ось така кісточка, вже кісточка починає забарвлюватись, але цукру, як на мене, то замало. Хм. Взяв я іншу ягідку на цукор і те ж саме. Те ж саме, кісточка, бачите, вже аж коричнева, але цукру, на жаль, немає. дванадцять відсотків. Добре, як би то не було, за ці ранні терміни її варто вирощувати. Надранні. В цьому році просто все пішло не так. Спочатку було тепло, потім похолодало і так декілька разів, і ціле літо дощ ляв як з відра. Отаке воно. Лоза ще не визріває, в моїх умовах ніде вона не визріває, на жодних сортах ще. Бачите, ще зелена. Все. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.